Ну і нарешті гламурне відео, не то, що якісь я ото вам, як я смажу яєчню, показую. Історія для українців згадалася мені. Вчора ж я, та взагалі останні дні, тижні. Якщо українця якогось образити і про це написати, чи сам українець щось попросить, oh my God, українці кидаються хейтити цю нещасну людину. Навіть вдалося захейтити за те, що наша дівчинка українська не захотіла співати «Калінку-малінку» у фінляндській школі. Фінській, вибачте, фінляндській. <laughs> Це Катя. У фінській школі. Так ось, я вам хочу сказати, що я, наприклад, та дитина, яка не вступала в піонери і яка відмовилася в далекому 80 якомусь, а може 90-му, не пам'ятаю, в якому це було, в який момент, ну, Радянський Союз, я думаю, може 90-й ще не розпався. Так от я відмовилася, як мені сказали мої батьки, вчити гімн СРСР. Це був СРСР. І мене ніхто там не захейтив, і, ну, бо це демократія. Чого вона повинна «Калінку-малінку» співати? Ну, українці вважають, що повинна. Так ось, історія для вас. Два азербайджанці потрапили до грузинської армії. Так можна, бо є азербайджанські райони. І один дуже серйозно захворів. І він був без тями. Але його без свідомості, без тями годував з ложечки, доглядав, протирав азербайджанець інший, який навіть йому не був друг. Він так за ним доглядав, що всі були здивовані грузини навколо. А доглядав він за ним, бо це свій. Він свого підтримував. Так ось, оце нам приклад, треба годувати з ложечки один одного, а не хейтити. Вам все здається, що всім досталося, а вам одному ні?